Урок української мови. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. І якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Як завжди, попрацюємо перед уроком над мовленнєвою розминкою. Так, трошки тренуємо наш артикуляційний апарат для того, щоб легше далі було читати та пізнавати інформацію. Тож робота над чистомовками. Тисніть на паузу та попрацюйте самостійно. Сьогодні ми з вами навчимось правильно вимовляти слова з ненаголошеними голосними е, и. Запишемо у нашому зошиті. Сьогодні двадцять восьме листопада. Класна робота. двадцять восьме листопада, класна робота. І таке цікаве речення. З рідної хати починається для мене батьківщина. Звертаю вашу увагу, що речення написане з абзацу, з великої літери. Всі букви гарно та красиво правильно написані, каліграфічно, а слово «батьківщина» з великої літери. У підручнику сторінка сімдесят два. Почнемо із першої вправи. Прочитай вірш Якова Щоголова. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле, з дерева летить. Такий маленький віршик. Так. Ще раз прочитайте самостійно. Посерединці записали вправа один. Вправа один. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле, з дерева летить. Дітки, діброва – це листяний ліс, у якому переважає дуб. Діброва. Чому діброва? Ну, там ліс, в якому більше дубів, тому діброва. Завдання таке. Треба виписати виділені слова. Так, отак і пишемо з абзацу з великої літери. Темна я, кома, стихла, кома, листя, кома, дерева. А також треба позначити в них наголос. Темна я.
Наголос на Е, стихла. Наголос на И, листя. Наголос на И, дерева. Де наголос? На букву Е. Дітки, на другому складі. Дерева, Е, ре. Е, наголос. Не дерева, а дерева. Позначили такі цікаві наголоси. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно. Зверніть увагу на виділені слова. І у нас є таке невеличке правило, нам його виділили. Запам'ятайте, під наголосом голосні звуки Е та І завжди вимовляються чітко і виразно. Під наголосом голосні звуки Е та І завжди вимовляються чітко і виразно. Погляньте ще раз на ті слова, які ми виписали. Темная. Ми чітко говоримо Е, темная, стихла. Чітко чується И. Листя. Ми чуємо И. Дерева. Також чується у нас буква Е. Чітко чується Е, саме та, яка наголошена. Дерева. Вправа друга, погляньте на неї уважно. У цій вправі другій нам треба прочитати слова у стовпчиках. І погляньте уважно на вимову голосних звуків у виділених коренях. От нам виділили корені, дивіться, темний, темніти, нам виділені корені тем. Так? Але тепер зверніть, будь ласка, увагу на вимову в цих о, звуків, в цих коренях, на вимову. А, у нас тут показані такі слова, де змінюється наголос. От, наприклад, темний, темніти, погляньте, у першому слові у нас наголос залишається у корені, а у слові темніти вже наголос переходить, тобто він переходить на інший склад і з кореня він зникає. І от іще раз самі собі говорите, темний. Ми чітко чуємо звук Е, темний. І у нас тільки що було таке правило, що під наголосом голосні звуки Е та И, а ось у нас Е, завжди вимовляються чітко і виразно. Та? Ті, що під наголосом, чітко і виразно. Якщо ви скажете темніти, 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 то дивіться, звук Е отут уже втрачається трошки. Таке відчуття, наче ми говоримо И, а не Е, темніти. Та, правда, чується щось таке, як буква, як наче буква И. Але насправді написана Е. Дивіться, з наголоса вона вже втратилась, так? Що немає в неї наголоса, і вона трошечки нечітко починається вимовлятися. Те саме ми дивимося в наступних словах. У нас є дерево. Дерево. Чітко ми чуємо, ось у нас є навіть цей корінь. І нам чітко чується буква Е, так? Під наголосом голосний звук Е завжди вимовляється чітко і виразно. Ось він. Дерева. І ось у нас вже втратилось, у нас наголос перейшов на інший склад. Дерева. Дерева. Дерева росли. Дерева. Дерева. Ми говоримо Е, правда, дітки? Читаємо дерева. Але таке відчуття, наче ось тут чується звук И. Дерева. Хоча я говорю дерева. Дерева. Але все одно чується звук И. Так, він трошечки змінюється. Ось у нас іде. Тобто звертаємо увагу на те, що в нас змінюються наголоси. Так, наголос переходить трошки, але там, де наголос чітко на цю літеру Е, воно і чується дуже чітко та виразно. Ми знаємо, що там пишеться літера Е. Далі другий стовпчик. Стихла, тихенько. Стихла, тихенько. Це два слова. Ось у них однаковий наголос. До речі, дітки, які це будуть слова, в яких од... е... ось один корінь. Вони які споріднені, так? У них один корінь, вони споріднені, спільнокореневі. Стихла, тихенько. Стихла, тихенько. Знову звертаємо увагу і самостійно пробуємо вимовити. Листя, листок. Листя, листок. Листя, листок. Дітки, як вимовляються голосні звуки у наголошених складах? Як вимовляються голосні букви у наголошених складах? Вони вимовляються чітко та виразно. Так, ми з вами вже розглянули. А в ненаголошених? А в ненаголошених чується своєрідне, що таке? Зміна така, невеличка навіть. І ось вам говорять, дивіться, вимовляй. І е, подано таку звукову схему, таку невеличку, нашого слова. Тобто, пам'ятаємо, те, що в таких от квадратних дужках, це у нас вже звуки. Та? У нас тут не букви, у нас тут вже звуки. І нам позначило ось е, звуки слова темніти. Та? Ми говоримо темніти. Наголос на і. Але ось тут звук Е наближається до И. І ось нам як позначають, як воно наближається до И. Тобто таку маленьку букву И у правому верхньому куточку пишуть біля звука Е. Чому пишуть И? Тому що цей звук Е наближається до И.
Темніти, темніти, темніти. Ми, ми так і вимовляємо, тобто звук Е наближається до звука И. І вимовляється, наче вже И, так? Але пишемо Е. Коли ми пишемо букву, то це буде Е, але саме за звуком воно наближається до И. Те саме, ось, дітки. Значить, зараз таке завдання взяли і записали у зошит. Саме оці слова, так, їх можна записати у рядочок, а саме оті слова записали у квадратних дужках, тобто це вже будуть звукові схеми, це в нас звуки позначені, дітки, згадайте, у квадратних дужках це в нас позначені звуки. Давно з ними не працювали, перепишіть собі, будь ласка. З наголосом також у нас у книжці чіткіше написано, сімдесят друга сторінка. Ненаголошений звук Е у вимові наближається до звука И. Ненаголошений звук Е у вимові наближається до звука И. І ось оце ви мали вже записати. І погляньте, як воно позначається. Ось це правило: ненаголошений звук Е у вимові наближається до звука И. У слові темніти у нас І наголошена. І наголошена. А ось, бачите, правило, ненаголошений звук Е в вимові наближається до И. І ось нам такою маленькою И, яка в правому куточку зображена, позначили, що воно наближається. Те саме ось, ненаголошений звук И у вимові наближається до звука Е. Дерева, дерева. Ми пишемо Е, але звук Е наближається до И, тому ми так і вимовляємо. Дерева. Дерева. Поглянули уважно. Або тихенько, тихенько. Тихенько, ось ненаголошений звук. Ненаголошений звук И у вимові наближається до звука Е. Бачите, маленькою літерою Е у нас красиво позначалося. Бачите, як наближається И до Е. Що ж, оце ми все переписали, дітки, запам'ятовуємо, будь ласка, уважно запам'ятовуємо, нічого складного немає. Продовжуємо ми з хвилинки спілкування. сімдесят третя сторіночка. Поглянули в нас зверху хвилинка спілкування, як би ми могли продовжити, дітки. Подумайте, як би ми могли продовжити. Татку, дивись, який зелений острів. Швидше туди, греби, греби.
Донечко, які гриби? Там не ростуть гриби. Продовжте розмову. Давайте спробуємо. А, донечко, які гриби? Там не ростуть гриби. Та я кажу не про гриби, татку, гриби веслами. Тепер зрозумів. Деякі слова неправильно сприймаються на слух. Значення таких слів легше зрозуміти за змістом речення. Коли я додала слово веслами, ти одразу все зрозумів, правильно? Щоб не було непорозуміння, бажано слова зі сумнівними звуками вживати у повних реченнях. До речі, зараз ми вивчаємо тему про ненаголошені звуки «е», «и» в корені слова. Такі звуки виразно і чітко звучать тоді, коли під наголосом. Інакше може бути плутанина, як у нас з тобою. На письмі перевірити такі слова допоможе орфограма, а в усному мовленні його краще узгоджувати з іншими словами, щоб за змістом речення правильно розуміти значення. Ти підмітила, що сьогодні відпочиваєш і засвоюєш пройдений матеріал? Дітки, а ви помітили, що ви сьогодні майже відпочиваєте і засвоїте тільки той матеріал, який ми вивчали до того. Так? Ми трошки закріпили невеличкими вправами, але вони були нескладні. Тож, надіюсь, із цієї хвилинки спілкування ви зрозуміли головне. Дітки, що давайте ще раз повторимо. І ще раз. Деякі слова неправильно сприймаються на слух. І значення таких слів легше зрозуміти за змістом речення. Ми зараз почали тему про ненаголошені звуки «е» та «и» в корені слова. Такі звуки виразно і чітко звучать лише тоді, коли вони під наголосом. А в усіх інших випадках може виявитися така плутанина, от як у ситуації з донечкою і татком. Донечка говорила гриби, тобто гриби веслами, а він подумав про якісь гриби, про їстівні. Ось така от плутанина, вона часто виникає в житті. Щоб цього не було, краще уточнювати, так? Уточнювати саме про зміст речення і таким іншим. Поглянемо далі, сторіночка сімдесят третя, третя в нас вправа. Дітки, погляньте уважно ще самостійно. Дивіться. Дими, дим. Дими, дим.
У слові дими у нас іде наголос на слово «и», і ось у нас у корені зникає наголос. Дивіться, дим, наголос на «и», дим. Бачите? Чіткий, який звук? Ось він звук позначений, чіткий «и». Але отут у слові дими наголос іде ось на «и», він зникає з кореня, зникає з букви «и». Таким чином це стає ненаголошена буква. А ми з вами вже визначили ось ненаголошена буква «и» у вимові наближається до «е», дими. Те саме кити, кит. Знову зникає наголос із букви «и». І ось кити. На «и» отут воно, а отут воно з «и» зникло. З кореня зник наголос, і тепер ненаголошений звук «и» наближається до «е». Тут чіткий звук, а тут він наближається до «е». І коли ми робимо отаку звукову, звуковий такий аналіз, звукову таку схемку у квадратних дужках, то ми вже записуємо не окремо звук «и», так? А ми записуємо «и», який наближається до «е». Так? Тут дуже легко перевірити, треба тільки уважно послухати. Далі можемо розглянути тільки тепер з варіантом «е». Село, села. Села. Наголос на «е» чітко в корені. І коли наголос у нас на «е», то завжди е, чітко і виразно цей звук у нас вимовляється. Ось цей звук ми так і позначили. Але як ми говоримо вже село, наголос перескакує, так? О, ось прибирається із кореня. Таким чином у нас стає ненаголошений звук «е», який наближається до «и». Те саме у слово весло, весла. Уважно погляньте, чи правильно. Тож, відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись.
Вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Що ж, молодці! Надіюсь, ви гарно засвоїли тему. Можна ж також ще раз самостійно попрацювати усно та звернути увагу на правила. Вправа четверта. Прочитаємо виразно вірш Вадима Скомаровського. Лісова колиска. Стежка, озеро, стіжок – все у падолисті. І в гніздечку для пташок задрімав сухий листок, наче у колисці. Так, лісова колиска. І домашнє завдання буде зв'язане саме з цим віршем. До речі, чи знаєте ви, що таке стіжок? Стіжок – це щільно ускладена, а, так, щільно укладена велика купа сіна, соломи, що зберігається просто неба. Ну, це і буде стіжок. Так? А чому віршик, до речі, саме називається «Лісова колиска»? Тому що всі листочки так задрімали, наче у колисці. Нам там так сказано гарненько. Ми чітко уявляємо собі картину таку, лісова колиска, все наче задрімало, все попадало, дерева наче сплять і таке інше. А домашнє завдання буде таким. Запишіть цей вірш, можна записати його у, дома, у класній роботі, можна окремо не пишіть домашня робота, економимо час. Записати вірш і у виділених словах, прямо у вірші, олівцем, дітки, поставити наголоси, підкреслити букви, що позначають ненаголошені звуки е, і. Домашнє завдання дуже легке та просте, думаю, проблем не буде. Виберіть ромашку, яка підходить вам.